Рішення про мобілізацію в Білорусі ухвалено. Вона пройде під виглядом перевірки боєздатності, білоруське видання «Наша Ніва» з посиланням на джерела. Також 14 жовтня стало відомо про те, що у Білорусі ввели режим підвищеної терористичної небезпеки. Згідно з документами, які у нас на цей випадок передбачені в Союзі Білорусі та Росії, це давно прописано. Через загострення введемо режим такої підвищеної терористичної небезпеки, пояснив Олександр Лукашенко. Тому ми розпочали процедури з розгортання союзного угрупування військ, основу якого складає, як я вже казав, армія Білорусі, яка вже доповнюється частинами Російської Федерації. Усе за планом. Олександр Лукашенко ухвалив принципове рішення про проведення прихованої мобілізації для доукомплектації бойових частин. Вона йтиме під виглядом перевірки боєздатності. На першому етапі призов не торкатиметься великих міст, мобілізуватимуть насамперед сільське населення. Росія втратила понад 2/3 своїх високоточних ракет, заявив глава міністр оборони України Олексій Резніков. Застосовуючи їх проти цивільних об'єктів України, держава-агресор зменшує свої можливості по враженню військових об'єктів, констатує він. З цього міністр зробив два висновки. Перше – військова поразка Росії неминуча. Друге – Росія – терористична держава. Британія і Канада допоможуть Європейському банку реконструкції та розвитку підтримати «Нафтогаз» та «Укренерго» в умовах війни. Прес-служби. Канада підписала першу гарантію на 36,5 мільярдів євро поруч з іншими країнами, щоб підтримати кредит Європейського банку реконструкції та розвитку для «Нафтогазу» на 300 мільйонів євро і підтримати критично важливу для України в нинішніх умовах закупівлі газу. Тим часом Британія надає гарантію на 54 мільйонів євро для кредиту Європейського банку реконструкції та розвитку для «Укренерго», що допоможе гарантувати роботу української енергосистеми. Збройні сили України деокупували вже 1650 населених пунктів від початку повномасштабної війни, повідомили в Офісі президента.